Дари дані Богом для того, щоб ми, жінки, допомагали своїм чоловікам. Тільки для того, щоб ми підкріплювали їх або робили сильнішими, або облегшували їхній шлях. І якщо жінка починає створювати конкуренцію замість того, щоб допомагати, вона втрачає цю здатність і втрачає навіть саму обдарованість. Вона опускається на той рівень, коли вона замість того, щоб мати надбання, не має нічого. Як це проявляється в житті? Дуже часто чоловіки, які, наприклад, не вміють приймати допомогу жінок, вони сприймають будь-яку пораду як навчання. І, дорогі жінки, вам теж треба розуміти, що ви повинні навчитися говорити з чоловіками своїми. Бо багато чоловіків, вони не сприймають взагалі ніяких зауважень або взагалі ніякої допомоги. Знаєте, вони ведуть себе в більшості як люди, які не потребують допомоги. Це дійсно так і є. Я не потребую, я сам все знаю, я сам все розумію, я сам все вмію, мені не потрібна твоя допомога. От якщо одна крайність – це коли жінка починає конкурувати, говорити, слухай, ти нічого не розумієш, і я тебе навчу, це неправильно. А друга проблема, коли жінка не вміє дати і подати цю інформацію так, щоб чоловік її сприйняв. Тобто він починає говорити, та мені не потрібно від тебе нічого. Тобто він не чує її. Так от у другому варіанті, коли не чує, ми, жінки, створені Богом так, щоб навчитися бути благословінням, визначаючи і вимежовуючи правильний для цього час.